Вітаю всіх! Орхідейка, яку я вам сьогодні показувала, як я зачищала коріння. Ось вона підсохла. Пройшло, напевно, три години. Ось такий стан мають корінчики. Нічого критичного тут немає. Зовсім. Ось. Так, ще тут лусочки не побачила. Буде вона замочена в фундазолі, тут літр води. По схемі я не буду замочувати. Ще раз хочу вам нагадати, що по схемі я замочую ті рослини, які мають дуже глибоке гнилисне пошкодження. В цій орхідейці все в порядку, тому я на літр води дам п'ять мілілітрів фундазолу, п'ять грам точніше. Хочу вам нагадати, що виробник заявляє один грам на один літр. Тому, якщо страхаєтеся, не робіть так, як роблю я. Водичка тепленька, фундазол. І ось заразом вам покажу, багато хто питає, докуди замачувати. Ось так, бачите, я замачую, щоб отак вона погрузилася з шиєю, з точкою росту. І ось вона рівно п'ять хвилин буде в цьому розчині. Потім я її достану, і вона буде сушитися. Як вона підсохне, я буду її садити, її, <laughs> її, її садити в кору з, з мохом, з волокном, в закриту систему, як всі мої рослинки зазвичай. От в цей горщик. Я його помию після фундазолу. Він мені більше ні на що не потрібен, ні на які рослинки. Чи може перелью, у мене воно ще дві, бачите, стоять на, на черзі. Тут у мене така зовсім, бачите, бідося. В неї немає листя. Єдине, яке ось є поломане, і тут дуже нехороше листя, але в неї дуже гарна шия і дуже гарна коренева, тому я сподіваюся, що ми наростимо нові корінчики, вона наростить нові листочки, а те з часом все познімається. Ну, це я вам покажу вже після. Поки з цією розберемося рослинкою, значить вона п'ять хвилин у розчині фундазолу, п'ять грам на один літр дала я, виробник заявляє один грам на один літр. Замочуєте. Якщо ви даєте один грам на один літр, можна подовжити замочування, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але я ось так роблю. Бачите, вона дуже гарно напивається.
цього розчину. Ось так зачищена вона. Я по горщику думала, що буде хуже картина, але нічого, ще все в порядку. Тут, тут є чим їй закріпитися, поки вона наростить корінчики. Воно ще, я дивлюся, наклюнувся корінчик, все буде з нею добре. І на наступне цвітіння я очікую, це метелик, нагадаю вам, і очікую від неї дуже гарного цвітіння. Ось про це хотіла вам розказати. Це друга частина про цей метелик, який я вам показувала в першій частині його обрізання квітоносів і зачистку. Всім гарного вечора, дякую за увагу. Будь ласка, не забувайте ділитися відео, ставити лайки і обов'язково коментуйте. Можливо, ви мені розкажете, в чим замочуєте ви, наскільки ви замочуєте, який у вас є метод обробки. Діліться, пишіть щось в коментарях, щоб було видно, що це робоча сторінка, що людей вона цікавить, що дописи цікаві, що людям вони цікаві і люди на них реагують. Обов'язково це робіть, будь ласка, це буде наче ваша невелика дяка мені за те, що я з вами ділюся своїм досвідом. Дуже вам всім вдячна.